Якщо ви вже прослухали народження зірки, тоді слухайте далі. Якщо ні, поверніться на одне відео назад. Або знайдіть на каналі його і подивіться. На протязі усього життя людині намагаються вбити в голову, що вона далека від ідеалу, що успіх, багатство, слава – це тільки для вибраних людей. Маятники не відкидають того, що кожен може добитися успіху, але ретельно ховають той факт, що унікальними здатностями і якостями володіє кожна людина. Індивідуальність для маятників смерті подібна. Якщо всі прихильники стануть вільними особистостями і вийдуть з-під контролю, маятник просто розпадеться. Зірки народжуються самостійно, а от запалюють їх маятники. Зразок для наслідування, еталон успіху створюється намірено, з тим, щоб прагнення усіх інших були направлені в одну сторону. Іншими словами, задача маятників полягає в тому, щоб всіх загнати у єдиний стрій і примусити підкорятися загальному правилу. Ви нічого не доб'єтеся до того часу, поки не поясните собі, що потрібно просто вийти з загального строю. Немає змісту грати в чужу гру, де правила встановлені не вами. Чим би ви не займались, завжди намагайтеся ініціювати свою гру. В цьому секрет успіху. Бажаю вам приємного керування реальністю. До зустрічі!